Вона у мене добре так бере близько. Та нам треба. А мені треба
Добрий день вам.
Доброго дня, колеги, ми починаємо нашу роботу. Слово Петру Олексійовичу Порошенку. Прошу.
Що буде ближче до мікрофону, я з вашого дозволу. Дуже дякую. Дорогі друзі, спасибі за зустріч. Сьогодні саме з міста Житомира починається виборчий тур. Ми щойно були в Малині. Відбулася фантастична зустріч, переповнений зал, проходи. Багато хто з вас мав можливість в цьому переконатися. І можемо стверджувати, що сьогодні дуже велике очікування від усіх виборів, дуже велике сподівання на те, що країна зміниться, що по-новому буде вести себе виборець, народ, який вже народився після подій 20 лютого, країна, яка пройшла величезні випробування. І політики мають відповідати тим очікуванням, тим запитам, які сьогодні висуває суспільство. Ключовий запит – це запит на те, що ми маємо об'єднатися перед вирішенням надзвичайно важких викликів, які стоять перед державою, викликів зовнішніх, оскільки країна знаходиться в умовах зовнішньої агресії, анексії частини своєї території, викликів внутрішніх, викликів економічної кризи, викликів політичної кризи, викликів соціальної кризи. І сьогодні саме адекватна відповідь – це є об'єднання зусиль для спільного вирішення питань, які стоять перед країною. І чим завжди відрізнялися українці, яка завжди прислів'я характеризувало ставлення українців до об'єднання. Два українці, три гетьмани. Ми вирішили, причому це не є особливості щойно незалежної України. Починаючи ще з часів Ярослава, починаючи з часів Володимира, за владу була дуже жорстка боротьба, яка роз'єднувала країну.
Ми з моїми побратимами, з колегами з партії «Удар», з Віталієм Володимировичем Кличко вирішили зламати цю традицію. Ніколи в історії України не було, щоб двоє політиків, які користуються найбільшим рівнем довіри серед людей, об'єдналися для майбутнього держави. Я хочу подякувати, бо ця подія була дуже добре сприйнята в всьому суспільстві. Теза, слоган, з якими ми йдемо до людей, дуже простий. Називається він «Жити по-новому». Бо по-старому жити вже не можна. Що ключова позиція, яка вивела людей на Майдан, перший поштовх – це було Євромайдан, вимога підписати угоду про асоціацію. Другий поштовх, пам'ятаєте, у нас був такий надпис? Дістали. І все, що заважало розвиватися Україні, ми маємо залишити в минулому. Що означає жити по-новому? Жити по-новому означає жити чесно. Чесно, що ми маємо припинити корупцію в державі. Чесно, це означає, що мають перестати брехати. Чесно означає, що виборча кампанія має проводитись в такий спосіб, щоб перемагали не ті, хто краще пообіцяє, а ті, хто краще зробить. У нас завжди було дуже багато фахівців, які казали, що головна їх перевага, що вони дуже добре вміють ділити чужі гроші. От хтось нехай заробить, а ми тоді краще за всіх знаємо, як їх розподілити. В який спосіб на сьогоднішній день держава, яка залишилась з величезними економічними проблемами, буде піднімати робочі місця, буде залучати інвестиції, буде створювати виробництво, буде забезпечувати зовнішні ринки. Це треба робити наступний крок, наступний теза програми «Жити по-новому». Жити безбідно. Бо через механізми відродження української економіки ми реально піднімемо рівень життя людей. Теза третя. Жити вільно. Бо саме за свободу вийшли люди і вимагали захисту свого права на вільне життя. Вам, як журналістам, це дуже добре відомо, бо країна почалася фактично ще з часів попередньої революції з вимоги свободи слова. І захист свободи слова, створення громадського телебачення, право журналісти казати правду і право відповідної реакції суспільства і влади на цю правду є дуже важливою складовою. Коли правоохоронні органи мають захищати право і свободу людини, А не міфічних державних мужей, які сьогодні, як ми бачимо з цих років, погрязли в корупції, крадіжках, причетні до вбивств і є просто кримінальними авторитетами. І тому жити вільно є дуже важлива складова нашої програми «Жити по-новому». І четверта, дуже важлива позиція – жити безпечно. Якщо ви подивитесь зараз, які питання сьогодні ставлять і хвилюють людей, настрої людей кардинально змінилися. Якщо раніше пріоритетом для людей було економічні проблеми, інфляція, зростання цін, наступні безпека щодо робочого місця, працевлаштування дітей по закінченню шкіл. На сьогоднішній день пріоритетність цих питань відійшла на другий план по відношенню до безпеки. Безпеки держави, яка знаходиться сьогодні під тиском зовнішнього агресора, як наслідок побудова нових, ефективних, патріотичних, мобільних, боєздатних збройних сил нашої держави. І друге, ефективна правоохоронна діяльність, яка дозволить сьогодні очистити вулиці наших міст, сіл і селищ від хуліганів і бандитів. Людина, яка на вулиці з'явилася зі зброєю, має бути притягнута до відповідальності. Мешканці наших міст, сіл, селищ, жінки, діти повинні мати можливість вільно виходити і вільно відпочивати, так само, як Україна завжди відрізнялася дуже високим рівнем толерантності і безпеки. На жаль, поки що, пройшло вже більше півтора місяця після того, як відбулася революція, проблеми з безпекою лише посилюються. І жити безпечно є тестом на ефективність сильної нової влади, яка має користуватися високою довірою, високою підтримкою людей. І саме тому мною, моєю командою, нашим союзом з Віталієм Кличко, я можу трохи зберегти інтригу. Цей союз буде доповнюватися ще дуже важливими політичними лідерами і діячами, бо процеси об'єднання це не є, щоб ми розуміли, якийсь тактичний союз лише на час президентських виборів в Україні чи мерських виборів в Києві. Це стратегічний союз, який призведе до повного оновлення влади в державі. Ключова позиція наша, ми збираємося припинити війни. Звинувачення політиків, оббріхування політиків. Виборча кампанія має перестати бути війною, а бути змаганням програм, змаганням підходів.
Після завершення виборчої кампанії ми маємо зшити державу. Ключовий лозунг, ключове завдання, яке сьогодні стоїть перед нами, це соборність держави, цілісність, територіальна цілісність, державний суверенітет. І ми маємо все можливе для того, щоб нами це було зроблено. Дуже дякую. Я скорочу вступну промову. Хотів вибачитись, бо наша прес-група трохи запізнюється, і з вашого дозволу перейдемо до питань і відповідей.
Колеги, прошу ваші запитання.
Можна?
Так, прошу. Представляйтесь, будь ласка, газета «Інтерес».
Петро Олексійович, газета «ІНТЕРЕСи», ваші інтереси. Ми двох представляємо, редактор і я, <laughs> журналіст.
Дуже дякую.
Ну, ви, мабуть, самі бачите, що журналіст вже такий <laughs> підтоптаний. <laughs> Петро Олексійович, ви успішний підприємець. Значить, йдете на вибори в президента. Ряд наших політиків і навіть Юлія Тимошенко каже, що треба відділити владу від бізнесу. Тому що завжди ті, як показує наше життя і практика, бізнесмени, вони використовують владу в своїх інтересах. Досі було так. Як ви ставитесь до цього питання?
Відповідь на це питання в мене буде складатися з двох частин. Відповідь перша. Я не бачу нічого страшного, коли ефективні, досвідчені професіонали з знанням реальної економіки, а не просто балакуни, ідуть в політику для того, щоб змінювати країну. І це дуже добре, коли такі менеджери з підприємництва йдуть в політику. І дуже погано, коли політики-балакуни займаються бізнесом на політиці, заробляють гроші, творять корупцію, причому заробляють гроші набагато більше, ніж підприємці українські, які заробляють потом і кров'ю. Це перша половина відповіді. Друга половина відповіді. Я чітко заявив, що після перемоги на президентських виборах всі активи, які належать мені, крім П'ятого каналу, будуть продані. Чому? Бо П'ятий канал не продається.
Прошу, Дякую.
Газета «Житомирщина».
Обласна газета «Житомирщина», голова. Будьте добрі, прокоментуйте вчорашню заяву Юлії Володимирівни про те, що вона зразу піде в опозицію.
І я буду це пробоку викинув.
Якщо не
Знаєте, я, ще раз кажу, я не хотів би коментувати заяву про опозиційність Юлії Володимирівни. Ми маємо абсолютно інше завдання. Ми не збираємося боротися. Особливо не збираємося боротися з нашими партнерами по демократичній коаліції. Я вважаю, що зараз час розкидати каміння пройшов. Зараз час збирати каміння. І відповідальний політик знайде собі місце для того, щоб жити по-новому, творити державність, творити українськість і допомагати нам всім відбудувати ту державу, в якій би нам хотілося б всім жити. Це відповідальне ставлення до України і до українців. Кожний знайде собі місце. Я не бачу в Юлії Володимирівні свого політичного опонента. Якщо навіть є в когось бажання, то я це сприймаю як просто опонент виборчий. Але після 25 травня, після перемоги на президентських виборах, життя продовжується. І нам треба збирати каміння, нам треба зшивати країну, нам треба спільно давати відповідь на зовнішні загрози, ризики і атаки держави. І будь-яке внутрішнє поборювання послаблює нашу позицію перед зовнішнім ворогом. Тому моя принципова позиція. Демократичні сили мають бути разом. Нехай беруть приклад з Порошенка, з Кличка, з інших політиків, які... Проблема не в тому, що хтось кудись когось хоче виштовхнути. Проблема в тому, що, ще раз кажу, час об'єднуватися перед внутрішніми і зовнішніми загрозами. Я вважаю, що це відповідальна політична позиція. Дякую.
Колеги, ми маємо час для останнього запитання.
Телеканал
Прошу, прошу, телеканал.
Зараз у Донецьку перебував Арсеній Яценюк, він там зустрічався з Ахметовим. І питання Донбасу – це статус російської мови і зміни до Конституції до 25 травня. Як ви вважаєте, чи потрібно вносити такі зміни, чи потрібно ухвалювати нову Конституцію до 25 травня до виборів? І як ви бачите врегулювання ситуації в Донбасі?
Статус російської мови. Я вважаю, що була величезна дурниця і провокація, коли хтось намагався скасувати діючий статус російської мови, який надає абсолютно жорсткі відповіді і механізми захисту людини, яка бажає спілкуватися тою мовою, якою їм комфортно спілкуватися як в родинному середовищі, так і на регіональному рівні.
Ніхто, я наголошую, не буде притісняти людей, якою б мовою вони не спілкувалися. Друга позиція. Державна мова України буде одна – українська. Раджу всім знати русский, speak some English, польську, румунську, угорську і багато інших. Чим більше мов ти знаєш, тим більше життів ти проживаєш. Щодо Донецька. Донецьк, як і Крим, як і Житомир, є українська земля. Левова частина мешканців Донецька підтримує цілісність і територіальну цілісність і суверенітет нашої держави. І екстремісти, які є в Донецьку, які зі зброєю в руках захоплюють державні будівлі, є злочинцями. Вчора було запропоновано, вам пропонується амністія, якщо ви складете зброю. Якщо ви залишите собі зброю, погрожувати мирним людям ми не дамо. Тим більше, що ці погрози інспіруються сусідньою державою. Україна буде і має жити безпечно. Да.
Колеги, я перепрошую, дуже коротко останнє запитання поставлю.
Петро Олексійовичу, власне, одне з ключових викликів, проти якого повстав Майдан, це корупція. В політичному розрізі це закритість політичних систем, зокрема партій, да? Відсутність ліфтів всередині них. Один з ефективних методів подолання цього є відкриті виборчі партійні списки. Чи поділяєте ви цю точку зору і чи вважаєте ви, чи будете відстоювати це, зокрема, на парламентських виборах?
Ви знаєте, я вважаю, що не лише відкриті списки є елементом антикорупційної боротьби. Бо, на моє глибоке переконання, це право людей жити чесно і жити вільно. Жити чесно означає, що в виборчих списках ніхто не ховається. Що кожен мешканець територіальної громади обирає собі конкретного депутата місцевої або Верховної Ради, якого він підтримує. І це механізм для того, щоб в списках не з'являлися охоронці при всій повазі до цієї важкої праці, секретарки при всій повазі до цієї важкої праці, і водії. Бо за них мають проголосувати народ саме за цього. Вся решта від лукавого – це нечесно і непрозоро. Друга позиція, антикорупційна, яка теж не менш важлива. Друзі мої, це виборчі фонди. Подивіться, у нас у всіх декларації депутатів, кандидатів в депутати і в президенти складаються, що вони є жалюгідно бідні, а 2,5 мільйона застави, а мільярд гривень на виборчу кампанію він знаходиться. Звідки? Ніхто не знає. Де ці таємничі спонсори, перед якими ці кандидати в депутати чи в президенти будуть виконувати свої зобов'язання, забувши про свої обіцянки перед українським народом?
Оце є пряма виборча корупція, що протирічить моїй програмі «Жити чесно». Кожна копійка мого виборчого фонду є з моєї декларації. Жодну копійку я не залучаю з боку. Байки про представників малого та середнього бізнесу, які фінансують потужні політичні проекти, але не розкриваються, бо вони бояться влади, час цих байок закінчився. У нас немає зараз влади, яку варто боятися. Тому моя вимога – розкрити джерела фінансування. Народ має право знати, за які кошти і які зобов'язання за ці кошти взяли ті чи інші кандидати. Оце буде ефективним, чесним, прямим антикорупційним кроком.
У вас Ірина Синявська буде у вас в команді чи ні?
Колеги,
Перший раз про це чую.
ми дякуємо вам за роботу.
Хто є структурою вашої виборчої сітки?
На цьому все, будь ласка.
Це хто ці люди? Хто структурою вашої виборчої сітки, наприклад, на Житомирщині? От партія «Удар»?
Ми зараз, друзі мої, ми зараз формуємо виборчі структури. І мета мого приїзду до Житомира – залучити як можна більше людей до виборчої роботи. Ви знаєте, скільки в Малині записалося людей до того, щоб працювати волонтерами? 232 людини. Я думаю, що в Житомирі сьогодні ввечері, коли я і Віталій Кличко разом вийдемо на сцену і закличемо житомирян до спільної роботи, це не лише боротьба за голоси, друзі мої, це формування команди. І я впевнений в тому, що ця команда буде потужною і ефективною, бо прозора форма формування цієї команди є то, чого хочуть бачити люди. А яка атака на команду? А атака є розповсюдження пліток і байок, що чи того взяли, чи того взяли. Та не я беру, люди сьогодні приходять, об'єднуються для того, щоб перемагати. Я думаю, що тільки разом з вами ми переможемо. Переможемо за Україну.
Колеги, все, щиро дякуємо за роботу.
Спасибо.